Друзі, усім привіт! Сьогодні з нами Міла Богуш. Дуже радий цій зустрічі.
Я також.
Я довго чекав і дякую за цю круту можливість.
Там.
Міла Богуш, власник компанії BogushTime, бізнес-тренер, наставник експертів і великих компаній, також ментор в бізнес-клубі Board, Rights, а також ще низка компаній, з якими співпрацюєте.
Так. Да, так.
І я дуже радий, що в нас є така крута можливість сьогодні з вами поспілкуватися про цілі, про майбутнє, тому що світ не зупиняється.
Ні.
Ми рухаємось вперед і хочеться дізнатися, які у вас майбутні проекти, чим ви будете радувати нас, що очікувати від вас, від вашої компанії.
Дякую, Сергій. Хочу сказати, що я дуже пишаюсь тим, що ви робите.
Дякую.
І я все ж таки чекаю, коли в моєму районі з'явиться ваша Dream Team, щоб я могла танцювати. І це одна з моїх цілей. То от все зараз вже попався, да, да.
Супер. Так.
Це перше. Друге, а мої цілі, вони не змінилися. Навіть якщо у нас зараз це повномасштабне вторгнення і так далі, я вірю в нашу перемогу. Я можу сказати, що я єдина експертка українська, яка не виїхала з України, а навпаки повернулася. Я тут зараз в Україні допомагаю людям, допомагаю тим, хто боронить свою країну. І я їжджу по Україні, спілкуюся, проводжу благодійні семінари. Але ж моя ідея, вона залишилася. Я хочу, щоб люди використовували свій час. У мене ж є місія – робити сильних людей щасливими. А що таке щастя? Щастя – це подолання відомих перешкод на шляху до відомих цілей. І я хочу, щоб люди рухалися до своїх мрій, а я їм просто в цьому допомагаю. І я хочу, щоб це було на всьому світові, от всюди, щоб це було. Це моя ціль. Для цього я хочу, зараз я дивлюся, може я відкрию хаб в Європі. Так само в мене зараз йдуть перемовини по Канаді і в Європі, в Сполучених Штатах є люди, які так само щось хочуть. Тобто я хочу масштабуватися.
Це круто. Я вас вірю, у вас все вийде.
І так разом вже зробимо все.
Да. Сьогодні вже говорили, що багато є експертів, появляється початківців. І які б ви могли дати поради, щоб ці люди давали людям правильні настанови і щоб вони були такими професіоналами, як ви?
Треба вчитися. Це головне, тому що мір змінюється, але ж треба ще знати базу. Тобто в кожній професії, в кожній справі є фундамент. То треба дуже добре знати фундамент. Якщо ти нутриціолог, треба знати про харчування. Якщо ти експерт з менеджменту, треба мати такі базові знання. У нас є одна співробітниця, вона вже у нас не працює, тому що вона поїхала з України, коли почалася війна.
Але вона 2 роки була в Німеччині, вчила мову, і зараз вона її запросила до компанії очолювати департамент тренінгів, міжнародна компанія в Німеччині. І вона мені дзвонить і каже: "Людмила, ви пам'ятаєте, ми завжди людей навчали рівнем зрілості. То зараз я це вивчаю як основу моєї діяльності як менеджера". Тобто є багато класичних знань, і їми не можна, от просто не можна їми, як це сказати, їх не можна відсовувати. А потім вже будуйте все, що завгодно. У кожного з нас є своя індивідуальність, але для того, щоб ти не наносив шкоди, необхідно мати класику.
Супер, дякую. А як ви ставитеся до негативу, який от відбувається там в онлайні, в офлайні, як ви з цим справляєтеся і як себе налаштовувати на позитив?
Перше, є така стара-стара метафора чи легенда, коли йшов Ісус чи Будда, він йшов через якесь селище, і люди хотіли його там ображати, образити, а потім, якщо він відповість їм, то тоді вони його закидають камнями. І вони там його ображали, ображали, а він не реагував зовсім, просто не звертав уваги. І коли він вже прийшов, то одна людина підійшла і каже: "Слухай, ми так намагалися тебе ображати, чому ти ніяк не зреагував?" А він відповідає: "В вашому праві намагатися образити мене, але тільки в моєму праві це прийняти чи не прийняти". Це перша порада. А друга, от негатив і позитив, я шукаю конструктив. Ну, якщо мене облили грязю, да, то що тут може бути позитивно? Я можу собі сказати: ну да, у мене є нагода придбати нову сукню. Ну, ніякого позитиву немає. А конструктив є. Я шукаю рішення. Якщо зараз в мене брудна сукня і мені потрібно десь виступити, то я бігом забігаю в крамницю, придбаю нову сукню, йду виступаю. Але я ніколи не буду казати, це мені потрібно було, в цьому є гарні речі, це дало мені можливість придбати нову сукню. Ні, я просто дивлюся так, як воно є, і шукаю рішення для того, щоб я отримала те, що мені потрібно, щоб ніякі хейтери, негативні новини і на шахеди, ракети, щоб воно мене не зупиняло. От просто, щоб воно мене не зупиняло. А життя, воно все одно потрібно жити. Якщо ти не готовий жити, ну, дев'ятий поверх тебе є, стрибай, йди. Але ніхто не хоче.
Угу.
То треба жити і жити гарно, бо ми за це боремося. Треба жити.
Супер, дякую. Класно. А давайте ще, цього вже питання нема, але ми коли йшли, говорили про, що
Давайте. Давай.
Типу, що в людей мало що є, вони сидять от в свої оболоночки, і що от про це поговорити ще, як ви дайте свою пораду, щоб виходити, розвиватися прямо, прямо зараз.
Да. Да. А у мене є таке правило, якщо я щось не хочу робити, я переношусь в думках на півгодини вперед. Ну, наприклад, я зранку прокидаюся і не хочу бігти. Погода, там, дощ, що. І я себе питаю, от пройде півгодини, що я буду відчувати, якщо я побіжу або не побіжу, коли я вже не можу. І я завжди розумію, що якщо я не побіжу, то через півгодини я буду дуже жалкувати про це, буде дуже шкода. І я вдягаюся і йду. Так само тут. Не хочеться нічого робити, не хочеться нікуди йти, хочеться відсиджувати. По-перше, ти до цього звикнеш. Ти звикнеш і станеш меблями, а потім дуже важко себе підняти. Це перше. А друге, просто подивись у майбутнє, через 5, через 10 років. А що у тебе залишиться, якщо ти будеш продовжувати такий стан життя? Що у тебе буде? Нічого, бо всі люди побіжуть. Навіть якщо тебе поховають, один раз прийдуть, квіточки покладуть і побіжуть. Всі люди будуть жити. То треба розуміти, що ти прийшов для того, щоб жити. А життя – це рух.
Супер.
То всі йдемо танцювати.
Да, всі йдемо танцювати. Я вас запрошую в школу танцю Dream Team.
Да.
Ви будете чекати у себе на районі, чи все-таки прийдете до нас?
Слухай, ну я, може, прийду разочок спробувати, але їздити все одно не зможу, я ж це розумію.
Ну да.
Да? Тому я все ж таки спробувати спробую, але чекаю.